Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в Одесі такий прекрасний день, сонце, діти, пісні, танці, щастя, але в ці ж дні ми повинні пам'ятати, що в Харкові обстріли, в Запоріжжі обстріли, Донецьк, Луганськ під окупацією, так само як Севастополь і Сімферополь. Те, що в Одесі ми можемо дати нашим дітям можливість насолоджуватися весною і щастям, це заслуга Сил оборони України. Це ті, хто забезпечує безпеку тут. Це наші свої. І те, що акція «Підтримай своїх» триває вже 2 роки, як на мене, це дуже важливо, що вона дає можливість усім і дітям, і дорослим розуміти, хто наші свої, це воїни Сил оборони України, і що підтримка їм – це потреба кожного дня.
Воїнам сил України хочу щастя, добра побажати, і щоб вони виграли цю війну і закончили.
Щастя, здоров'я, щоб була зброя у них.
Щастя, щоб війна закончилась, щоб вони виграли.
Дуже рада привітати вас всіх з тим, що сьогодні відбулося ровно 2 роки, як ми співпрацюємо з 59-м будинком офіцерів та з КП «Парки Одеси», тож прошу ваші аплодисменти. Я впевнена, що ми не можемо сидіти вдома. Я впевнена, що нам потрібно так зустрічатись, проводити час достойно, виховувати нашу молодь і радувати наших дорослих. Тож я впевнена, що разом ми обов'язково дійдемо до перемоги, і дух наш буде не просто переможний. Також у нас є маленькі сюрпризи для вас. По-перше, маленькі діточки можуть піти в локацію справа на алейку, дозволити дорослим отримувати задоволення від подальшого концерту. Ви можете покататися абсолютно безкоштовно на велосипедах, на машинках, намалювати, до речі, це конкурс, намалювати найгарніші побажання та подаруночки для наших військових своїми ручками. Тож, любі дітки, поспішайте на локацію справа. Переможець чи переможеця конкурсу отримує особливий сертифікат. Бачите моє плетіння? Подобається? Зробить таке ж кольорове в подарунок і безкоштовна наша нова членкиня нашої організації. Вона приїхала з Херсону і хоче дуже порадувати наших діток, тож подякуємо Каті. Я хочу, аби ми знову ж таки поаплодували президенту нашої організації, який утримує наш фонд, робить так, щоб ми всі, все в нас працювало, все в нас було, і нас неможливо було хоча б таким маленьким соціумом перемогти. Тож ваші аплодисменти Олександру Юрійовичу Златину.
Також я дякую усім, усім волонтерам, які не похитнулися і далі підтримують Збройні Сили України, і далі підтримують нашу малечу, наших дорослих людей, які потребують такої підтримки. Дякую вам, що ви завжди поряд. Ми не змогли перегорнути світ, але ми змогли зробити маленьке диво для особливих дітей.
Сьогодні ми хочемо подякувати абсолютно усім, хто доєднався з нами, створивши такий чудовий день. Ми дякуємо усім друзям, партнерам. Саме в цей час їх підтримка дуже цінна для нас та нашої країни. В цей чарівний день ми хочемо підтримати деякі українські родини, в яких склалися такі обставини, в яких діти дорослішають раніше, ніж треба.